Боже, наприкінці цього року хочу Тобі подякувати за усе, що від Тебе отримала. Дякую Тобі за життя і любов, які отримала і які давала, за квіти, повітря і сонце, за щастя і за сум, за те, що було можливе, і те, що виявилось неможливим. Віддаю Тобі усе, що встигла цього року зробити: працю, речі, які створила самотужки, і все, що вдалося змайструвати власноруч. Довіряю Тобі тих, хто мене любить, і тих, хто не надто. Моїх друзів, тих, хто близько, і тих, що далеко, яких немає уже поруч, тих, які просили про допомогу, і тих, кому вдалося допомогти, тих, з ким ділю життя, обов'язки, жалі і радощі. Сьогодні, Боже, прошу Тебе, вибач мені недобре використаний час, нерозумно розтрачені гроші, висловлені пусті слова, легковажне ставлення до любові. Пробач мені пусті справи, погано виконану працю, життя без ентузіазму, те, що так мало часу присвячувала молитві, мою забудькуватість і те, що мовчала, коли слід було говорити. Покірно прошу вибачення. Боже часу і вічності, Твоє є сьогодні і завтра, майбутнє і минуле. Напередодні Нового року, який от-от розпочнеться, довіряю Тобі раз і назавжди всі ті дні, які дозволиш мені ще прожити. Прошу Тебе про спокій, щастя, відвагу, милосердя і мудрість для себе і для своїх близьких. Хочу бути щодня сповнена оптимізму і доброти. Охорони мої вуха від усякого фальшу, мої уста від брехні, егоїстичних вислівів і слів, які можуть зранити когось. Але відкрий цілу мене для всього, що добре, щоби Твоє благословення могло наповнити мій дух. Наповни мене добром і щастям, щоби ті, хто зі мною живе, могли віднайти у моєму житті щось від Тебе. Боже, дай мені щасливий рік і